11 січня відзначається Міжнародний день дякую. Свято, яке було започатковане з ініціативи ЮНЕСКО та ООН і покликане нагадати людям про цінність хороших манер. В Україні це свято відзначають із 2008 року. Дякую! Дякую, друзі, за те, що ви є. Нехай вам Господь здоров'я дає, долю щасливу, достаток у дім.
Спасибі тобі за знайомство, спасибі тобі за тепло, спасибі тобі за подарунок, за сміх і посмішку, за все. Спасибі тобі за увагу, спасибі тобі за очі, спасибі тобі за бажання щасливим зробити мене. Сподіваюся, наше знайомство тобі щось принесло. Спасибі тобі за роботу. Спасибі ще раз за все.
Дуже ввічливо, красиво говорити завжди дякую, якщо місце поступили або щось подарували. Ви про те не забувайте, висловляйте ви подяку. Вітаю з днем спасибі, будьте ви завжди щасливі.
Прокидайтесь, досі спати, треба дякую сказати. Кого любимо, кого знаємо, до кого повагу маємо. Бо у цей зимовий час є день дякую для нас.
Дякую, мамо, за те, що зродила, батьку уклін, що зростити зумів. Дякую, Боже, що дав мені крила, янголу мому, що зі мною летить.
Дякую, день моє воскресіння. Дякую, ночі, ніде журба. Дякую, Боже, за твоє терпіння. Дякую у світі, що на тебе живу.
Дякую, друзі, за те, що ви є.
Дякую Богові за все.
11 січня Україна і весь світ відзначають.
Міжнародний день спасибі придумав у 1994 році.
Міжнародний день дякую.
Дякую, Боже, за все.
Дякую.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Ранок в проміння вдягається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі.
За те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти і я дитя твоє. Не вистачає подяки слів, скільки мені ти даєш, хай не змовкають
По одному дякую. І хтось каже дякую.
мої пісні, славити буду тебе.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Тобі я дякую за осінь золоту, за мій коханий край, за житні поля, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поміч ти, і я твоє дитя. Та друзів, яких маю я, за те, що я можу хвалить тебе, хай буде подяка моя, за небо голубе, за сонечко ясне, за трави, за росу, за річки, за гаї, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, я дякую тобі.
За те, що поруч ти, я дякую тобі.